Всім привіт, танкісти. Ми ждали, ждали і дождались першого грудня новорічного наступу в танках. Ось він і почався. Відкриємо ми сьогодні вісімдесят коробочок. Крім цього, більше нічого не буду казати. Так що давайте просто приступимо до цього діла. Ах, анімація, ти що. А, привезли всі мені прям. Загрузили все, що є. А, можна відкривати по одному, можна відкрити це ще п'ятдесят коробок для гарантованого танка восьмого рівня, якщо він не випаде раніше. Ага, у мене два, все по двадцять. Ну, давайте почнемо. Угу. А Т три. Це що? Це три ді стиль, типу, чи що? Ну да. Походу. Вау. Вау. Ладно, буде, буде. Хай буде. Ні, прикольно, нормально, нормально. Нормально. Давайте далі. Угу. Ну ладно, в принципі, коробка відбивається за двісті п'ятдесят золота і день преміум аккаунту. Що не будемо сваритись. Хочу танк. Хочу танк, блядь! Да. І що? Це кіт? Чи пес? Кіт. Кіт. Кіт-патрон. Це прикольно, він буде задачі там давати з віником. Добре. Тепер далі давайте. М-да. О, вже срібло хоч капає. Ну мені краще, щоб срібло капало замість преміум днів. <clears throat> Тому що в мене срібла нема. Віскер шість Т, це що за танк? Другий рівень. Я, я зрозумів. Я поняв. Я поняв.
п'ятсот золота. О! Годно. Це вже мені подобається, коли по п'ятсот золота сипить. Ну таке, ну хоч не... Блін. сто тисяч срібла. А Р М Т це який рівень? П'ятий. Ну тут якщо восьмий, мені здається, анімація буде. <clears throat> Чи ні? Ну має бути анімація, якщо восьмий рівень буде. Це теж третій рівень. Угу. О, тиждень. Це, ні, це, це вже відбито, це вже відбито, це вже гарно. Це вже дуже класно. Чафі, п'ятий рівень. Продамо, будемо мати срібло. О, пів, пів лимона, це вже... Це вже добре. Це вже мені дуже подобається. Я не так тішу, що мені <laughs> золото дає, так як срібло. Чесно, мені срібло дуже треба, я лінуюсь фармити. Ну давай, де ж ти є, де, де? Тигермауса, Тигермауса дуже хочу. А, буде тобі Тигермаус. Так, ноль коробочок. Тепер давайте різдвяні будемо відкривати. Ну, за тридцять коробок точно буде. Гарантований восьмий рівень. <clears throat> Це що? О, хо-хо-хо-хо-хо! Хтось летить, хтось летить. А, так воно зрав таким синім кидає, блядь, коли хтось їде. Це що у нас? Боже, ну це не Тигермаус, він зашвидко дуже їде. Це що? Хера собі, блядь. Джисор. Ну, це вже, це вже сюрприз прям такий годний. Це мені вже дуже подобається. Так. Погнали далі. Дж... Вже один танчик є, пацани. Так що можна не плакати. Віскер. Це що? А, це в мене є п'ятсот голди. Ну, ну це добре. Ну, в принципі, золото навіть просто багато має накидати за це все діло.
п'ятсот золота, це добре. Ну, в принципі, атмосферу ми качнемо, мені здається, зразу до десятки. Уровень. Жалко, що резерви не дає якісь. Що, знов танчик? Знов танчик, бля! Це капець. По звуку, по звуку, що по звуку? Або об'єкт. Ну, щось таке чути, що щось таке тяжке їде. Бля, це американська ПТХ! Сосочка, блядь. Оце фартит. Чисто сім коробочок і дві, дві ці, два преміум танка випало. Ну це дуже класний е, тяж, е, ПТ, вибачаюсь. Замітьте, що з різдвяних оцих во саме найбільше випало. По факту. Блін, ну це годно. Це годно. Це мені подобається. Ой, і знов золото. Капець. У мене настрій прямо такого либа вже до вух. Ну, воно прямо анімація така синя, бачите, так всплеск. І пив, і зразу, коли синє, то значить преміум танк восьмого рівня. Або дев'ятка може бути. Ну, подивимося, у нас ще є сорок коробочок, крім цих п'ять. Я думаю, ще щось випаде. Надіюсь. п'ятсот золота. М-м. Ну і грошок щось не дуже багато, по-моєму. Байка, я за кристали буду фармити їх. Так, двадцять коробок є. <clears throat> З різдвяних коробок випало два преміум танка восьмого рівня. Давайте далі. Це вже... О, нормально. Ну, золота багато насипить. Можна ще якийсь буде преміум танчик купити за золото, чисто. Або зберігати, або зберігати, тому що, походу, коротше, є інфа, що базік буде після Нового року. Вазік сто сімдесят шість, чи який там, якщо я не помиляюсь. Але він буде дорогий за золото. Ну, типу, щось буде таке, як, типу, е- Чорної п'ятниці, і він там буде продаватися. Вроді за золото там. Пусть ставили ціну до тридцяти тисяч золота.
Що це? О, це на фазу. А фази в мене нема. <clears throat> Було на ес ен ге сервері, але. Але цей. Але я не вспів її викупити через те, що там ж треба техніку було викупати, щоб не пропала. Ладно, давайте далі. Давайте, танчик, Тигермауса хочу. Хочу Тигермауса. Хочу Тигермауса. п'ятсот золота. Скрипить щось. Де? Ну, танчик, ну, Тигермауса хочу. Тут щось має випасти. Та. Шо, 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 ну, ну, ну. Тигермаус, будь ласочка. Ні, це об'єкт сімсот п'ятдесят два, по-моєму. Ну та. Походу він. Чи ні? Тигермаус, блядь! Сука, Тигермаус. Блядь, капець. Три танчика вже випало. Все, Тигермаус в ангарі, я довольний. Можна більше коробки не відкривати. Все, Тигермаус в ангарі, пацани. Сьогодні будемо фармити на цих премах щось. Дивитись, як вони. Ну, я довольний, я прям... Я не думав, типу, були, реально, мені пацани казали, там, що в них за, з вісімдесяти коробок один прем випадав, типу, ну, через цю гарантію, типу, що один прем полюбе випаде на вісімдесят коробок. Мені прям фартить капець, вже три преміум танк. Ну і преміум аккаунта насипи так нехило. Ще один прем танк? <laughs> А ні, це три ді стиль, ладно, я вже... Фу, на арту. Фу. Фу. Осуджую. Фу. Все. В принципі, три преміум танка вже є, так що давайте ще відкриємо двадцять коробочок.
Опа, опа. три ді стиль, походу, та? Чи що? Ну та. Це на що? Чарфутур. У мене чарфутур є, так що чітко. Чітко. Чотенько. Ну, це мені теж подобається. Жалко, що на старі е, танки, ну на ці, які були того року, там, наприклад, в новорічному наступі три ді стилі не падають, на якогось ай ем ікс ем чотири. Або ж на дробину. Жалко трошки. Так, ну, в принципі, не знаю, мені, мені вже, мені вже хватає, типу, того, що в мене три, три танчика випало. Я вже довольний. Це ще якийсь три ді стиль, чи що? Ні. Вже чисто так показали. Ну, золота теж багато насипає. Таке. Угу. Давайте ще один танчик, ну, будь ласка, хоч один ще. Хоч один, вісім коробок лишилось. Якась маленька компенсація. Тільки що був. <laughs> Опа, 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 це що? Це або три ді стиль, або танк. Танк. Летить, летить, ля який. Ну це вже щось так, що це може бути? Або об'єкт, або... Що там ще було, бо я забув? Блін. Або тайп. Або об'єкт, або тайп. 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 Тайп шістдесят три. Ні, нормально, нормально. Повипадало мені. О, знову. Ого, золото насипає там, дай Боже. Чотири коробочки ще лишилось у нас. Я вже не думаю, що щось випаде. Ладно, чотири преміум танка, <laughs> так що <laughs> мені нормально. Мені, в принципі, нормально.
Ну, ну, давайте ще, ще один, ще один танчик. <laughs> Ще один танчик. вісімдесят коробок, блядь. Ну це об'єкт, це вже сто процентів об'єкт. Капець. Просто чотири преміум танка. Я проплачений, пацани, я проплачений, так що... Ну, мені сильно повезло. Я думаю, що мені прям так повезло-повезло. Ну, все. В принципі, так, дивіться. А... Статистику дивимося. Це в нас техніка сімнадцять штук. дев'ятий Тигермаус, дев'ятий об'єкт сімсот п'ятдесят два, Джесор, ікс ем шістсот шістдесят шість еф і Type шістдесят три. Ну, там вже маленькі. чотири три ді стилі, прикрас дванадцять, кіт, двадцять сім тисяч золота, шістдесят три дня преміум аккаунту і три мільйона шістсот кредитів. Ну і це ресурси вже таке. Так. Ну, в принципі, якщо чесно, я довольний. Я довольний. І Тайпік випав, і Джесор мені випав, і оця ПТшка, говорили, що вона прикольна. Ну, я на це, на це дивитися не буду. Йде наш маусик. А де маус? Тигр Маус. А господи, я вже подумав, що не дали, бля. Тигр Маус. Все, все. Імба в ангарі, пацани. Так що все, вивід я вам, ну, скажу, тако, вісімдесят коробок, ну, реально, мені повезло. чотири преміум танка, мені реально повезло. Пацани, ну, в принципі, в принципі, рекомендую, так що розщедріться трошки. Все, пацани, всім дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі!